Виконуємо номер тисяча вісімсот три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди суму трьох чисел, перше з яких дорівнює тридцять сім цілих шість десятих, друге складає три четвертих від першого, а третє є середнім арифметичним перших двох. Приступаємо до виконання. Знайдемо друге число. Для цього знайдемо три четвертих від числа тридцять сім цілих шість десятих. Знаходимо дріб від числа тридцять сім цілих шість десятих, ділимо на чотири, на знаменник і множимо на три на чисельник. тридцять сім цілих шість десятих поділимо на чотири куточком. тридцять сім ділимо на чотири, беремо по дев'ять. чотири множимо на дев'ять буде тридцять шість. Виконуємо віднімання в остачі один. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Зносимо шість. шістнадцять ділимо на чотири, беремо по чотири. чотири множимо на чотири – шістнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло дев'ять цілих чотири десятих. А тепер дев'ять цілих чотири десятих помножимо на три. три множимо на чотири – дванадцять, два записали, один запам'ятали. три множимо на дев'ять – двадцять сім, да один – двадцять вісім. Відокремлюємо одну цифру комою. Маємо двадцять вісім цілих дві десятих. Ми знайшли друге число. Також відомо, що третє є середнім арифметичним перших двох. Знайдемо середнє арифметичне перших двох чисел. Перше число у нас тридцять сім цілих шість десятих, додамо двадцять вісім цілих дві десятих і поділимо на два, на їх кількість. тридцять сім цілих шість десятих додамо двадцять вісім цілих дві десятих. шість додати два – вісім, сім додати вісім – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. три додати два – п'ять, да один – шість. Поставили кому під комами. А тепер виконаємо ділення на два. шістдесят п'ять цілих вісім десятих ділимо на два. шість ділимо на два, беремо по три, три множимо на два – шість. Виконуємо віднімання в остачі нуль, зносимо п'ять. п'ять ділимо на два, беремо по два. два множимо на два – чотири. Виконуємо віднімання в остачі один. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому, зносимо вісім. вісімнадцять ділимо на два, беремо по дев'ять. два множимо на дев'ять буде вісімнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло тридцять дві цілих дев'ять десятих. Це ми знайшли третє число.
Тепер знайдемо суму цих трьох чисел. Для цього тридцять сім цілих шість десятих додамо двадцять вісім цілих дві десятих і додамо тридцять дві цілих дев'ять десятих. тридцять сім цілих шість десятих і двадцять вісім цілих дві десятих ми вже додавали, це шістдесят п'ять цілих вісім десятих. І тепер шістдесят п'ять цілих вісім десятих додамо тридцять дві цілих дев'ять десятих. вісім додати дев'ять – сімнадцять, сім записали, один запам'ятали. п'ять додати два – сім, да один – вісім. шість додати три – дев'ять. Поставили кому під комами. У нас вийшло дев'яносто вісім цілих сім десятих. Сума трьох чисел. Записуємо відповідь. дев'яносто вісім цілих сім десятих. Ми знайшли суму трьох чисел, перше з яких дорівнює тридцять сім цілих шість десятих, друге складає три четвертих від першого, а третє є середнім арифметичним перших двох. Номер тисяча вісімсот три виконано.